Друзі, всім привіт! Сільпо, нові акції, вигідні знижки. Новинка в Сільпо. Установка для апельсинового фрешу. Ціни ви бачите на екрані. Запрошую до перегляду. Зі знижкою сорок сім відсотків тарілка супова, люмінарк, зелія чорний колір, двадцять сантиметрів, десертна, супова вісімнадцять сантиметрів, сорок гривень. Зі знижкою п'ятдесят дев'ять відсотків келих для вина, люмінарк триста шістдесят мілілітрів, для шампанського сто шістдесят мілілітрів, сімдесят гривень. Рушники паперові, премія, двошарові сто двадцять штук, сорок гривень. Свічки столові, кремовий колір, сто сімдесят двадцять міліметрів, червоного кольору, дев'яносто дев'ять. Майонез королівський смак, преміум триста грам, тридцять гривень. Макаронні вироби, ля паста, перо, чотириста грам, вермішель, тридцять гривень. Зі знижкою п'ятдесят три відсотки цукерки Тофіфі сто двадцять п'ять грам, дев'яносто дев'ять. Цукерки Мерсі Асорті з темного шоколаду в асортименті двісті п'ятдесят грам, сто дев'яносто дев'ять. Печиво савоярді, премія двісті грам, п'ятдесят. Батончик Зенті з марципан в чорному шоколаді сто грам, сорок п'ять. Шоколад Мілка з арахісом та карамелью з печивом Орео сто двадцять дев'ять. Десерт Бонжур зі смаком панакота та малина, класика п'ятдесят гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків кава мелена лор, смажена двісті п'ятдесят грам, сто сімдесят дев'ять. Зі знижкою шістдесят відсотків віскі Ханкі Баністер триста дев'яносто дев'ять, коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вино ігристе Просеко двісті сорок дев'ять.
Гарна знижка, молоко ультрапастеризоване премія, два з половиною відсотка жирності тридцять два. Корм для котів Віскас з домашньою птицею в соусі, з ягням, з яловичиною в желе дванадцять. Пиво Стелла пол-літра тридцять гривень. Пиво нуль тридцять три літра, знижка сорок два відсотка сорок гривень. По акції Ківі Голд кошик п'ятдесят п'ять. Помело червоне, знижка вісімнадцять відсотків шістдесят п'ять. Світі дев'яносто. Ананаси Голд сто сорок дев'ять гривень. Лайм сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Яблука Фуджі тридцять дев'ять дев'яносто. Виноград білий без кісточки сто двадцять дев'ять дев'яносто. Капуста рання вісімдесят п'ять. Перець солодкий капі сто вісімдесят дев'ять. Перець солодкий червоний сто сімдесят чотири гривні. Томати сливка сто двадцять дев'ять. Томат гілка сто двадцять дев'ять гривень. Папір туалетний сніжна панда класік шістнадцять штук сто сімдесят дев'ять гривень. Кілька в томатному соусі двісті сорок грам сімдесят три. Тунець повна чаша шматочків соняшникової олії. Шматочків розсолі сто вісімдесят п'ять грам сімдесят п'ять. Тунець Ріо у власному соку три по вісімдесят грам, оливкової олії триста сорок дев'ять гривень. Оливки чорні без кісточки крупні, премія чотириста грам дев'яносто п'ять.
Ікра кабачкова чотириста п'ятдесят грам, премія шістдесят п'ять. Кукурудза цукрова премія триста сорок грам сорок дві гривні. Горошок зелений премія чотириста двадцять грам сорок. Майонез провансаль щедра п'ятсот п'ятдесят грам, дойпак сімдесят. Соус торчин делікатесний двадцять п'ять. Соус руна солодкий чилі, скляна банка двісті сорок грам, кисло-солодкий п'ятдесят. Соус ягідний щедра сто вісімдесят грам тридцять дві гривні. Кетчуп торчин до шашлику, лагідний дойпак, аджика двадцять шість. Соус торчин шаурма двісті грам, бургер чіз, грибний дойпак двадцять шість гривень. Заправка торчин бурякова томатна тридцять дві. Гірчиця діжонська торчин двісті тридцять грам тридцять гривень. Суміш перців, приправа королівська шістдесят шість. Паприка копчена п'ятдесят. Суміш прянощів, приправа альпійські тридцять сім. Вироби макароні чумак, спираль чотириста грам, пера, спагеті сорок гривень. Макаронні вироби, баріла фузілі п'ятсот грам п'ятдесят п'ять. Макаронні вироби паста Зара шістдесят. Песто з базиліком сто дев'яносто мілілітрів вісімдесят. Крупа гречана, швидко розварювальна сорок шість. Рис Камаліна премія один кілограм дев'яносто п'ять. Набір для приготування суші катана для чотирьох осіб сімсот грам двісті дев'ятнадцять.
Олія соняшникова екстра для смаження рафінована сімдесят. Шоколад молочний Світоч, смак фісташки сорок п'ять гривень. Шоколад молочний Міленіум пористий, білий сорок. Шоколад чорний Світоч, десерт, смак тірамісу сорок п'ять. Чай чорний зелений, ловаре, бринзги шампанського, Клеопатра в асортименті сто чотирнадцять. Шоколад молочний Джайджой з молочною начинкою двадцять два. Зефір Богуславна лимонно-шоколадний вісімдесят. Кава розчинна Маккофі Голд натуральна сто двадцять грам сто чотирнадцять. Кава розчинна Нескафе Голд сто шістдесят п'ять грам двісті сорок дев'ять. Кава мелена Чіба Голд двісті п'ятдесят грам сто сімдесят дев'ять. Кава мелена Амбасадор Стронг чотириста п'ятдесят грам, преміум двісті сорок дев'ять гривень. Кава зерно Геміні двісті п'ятдесят грам сто п'ятдесят дев'ять. Кава мелена Геміні крема смажена двісті п'ятдесят грам сто п'ятдесят дев'ять. По акції бекон Алан, нарізка сто грам вісімдесят два. Ковбаса салямі золотиста премія вісімдесят грам сорок гривень. Ковбаски кабаноси ексклюзив в асортименті смаки п'ятдесят п'ять. Ковбаса Салсус Барселона вищого гатунку триста грам дев'яносто дев'ять, коштувала двісті чотирнадцять. По акції сосиски Глобина нямські з індичатиною, нямські з сиром п'ятдесят п'ять. Хамон іберіка, себа палета нарізка сто грам сто шістдесят дев'ять. Сметана Галичина двадцять відсотків жирності, стакан п'ятдесят. Сир кисломолочний ферма п'ять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні, дев'ять відсотків п'ятдесят сім. Йогурт Долче, полуниця, манго п'ятсот грам, персик в асортименті сорок три гривні. Кефір селянський один відсоток жирності сорок чотири гривні і сорок сім гривень.
Цукерки Міленіум, мигдаль, рисові кульки сто грам, арахис мигдаль, рисові кульки п'ятдесят п'ять. Цукерки Міленіум Golden Nuts з цілими горіхами сто чотирнадцять. Цукерки Міленіум, колекція сто дев'ятнадцять. Цукерки Пур, шоколад Труфлес, ексклюзив триста дев'яносто дев'ять. Фісташка Алмонд смажена сто п'ятдесят грам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кешю Роні сто тридцять дев'ять. Манго Кінг без цукру п'ятсот грам двісті дев'яносто дев'ять. Зі знижкою двадцять шість відсотків бісквіт Барні, полуниця ваніль, бананова йогуртова начинка, молочною начинкою, шоколадною шістдесят дві гривні. Сухарики хлібці, Фін Крісп, житні, оригінал Фінляндія двісті грам вісімдесят дев'ять. Вермішель Ріва швидкого приготування зі смаком курки, гострої курки дванадцять. Куряче стегно з частиною спинки сім гривень за сто грам. Куряча гомілка сім гривень за сто грам. Форель кусок п'ятдесят чотири дев'яносто. Минтай північноамериканський дванадцять дев'яносто за сто грам. Креветка в панцирі шістдесят сім дев'яносто. Форель стейк охолоджений сімдесят вісім дев'яносто. Карась дев'ять сімдесят п'ять за сто грам. Короп патаний чотирнадцять дев'яносто. Креветка Норвен варена ціла сто дев'яносто дев'ять. Ікра лососєва камчадал зерниста сто грам триста дев'яносто дев'ять. Ікра горбуші лососєва Норвен зерниста сто двадцять грам чотириста дев'яносто дев'ять. Ікра горбуші острів, скляна банка сто грам триста тридцять дев'ять.
Сир маскарпоне двісті п'ятдесят грам сто дев'ятнадцять. Сир з овечого молока сто двадцять дев'ять. Ковбаса фуєт каталан зі свинини екстра сто шістдесят грам сто чотирнадцять. Мідії водний світ в олії сто сімдесят грам. Зі спеціями та травами в олії сімдесят гривень. Палички крабові водний світ сто вісімдесят грам шістдесят. Ікра минтаю водний світ сто грам п'ятдесят п'ять. Ікра трески п'ятдесят п'ять гривень. Продукт з ікрою, риби і креветками сто шістдесят грам, премія сорок п'ять. Чипси люкс зі смаком сметани та цибулі. Смак краба п'ятдесят. Чіпси Лейс, картопляні зі смаком сметани та зелені, смак крабу шістдесят п'ять. Грінки Флінт, житно-пшеничний смак кабаноси гірчиця. Смак часнику двадцять п'ять гривень. Насіння соняшника ас не солоне п'ятдесят п'ять. Цукерки шоколадно де Фелліні сто чотирнадцять. Цукерки з цільним мигдалем сто дев'яносто п'ять грам сто дев'ятнадцять. Сік наш сік, яблучно-персиковий з м'якотню, виноградно-яблучний, яблучно-полуничний в асортименті дванадцять. Цукерки Любимов з горіховим пралінем сто дев'ять. Цукерки морські мушлі двісті п'ятдесят грам сто п'ятдесят дев'ять. Цукерки Автор двісті грам сто дев'ятнадцять гривень. Шоколад чорний, оранж мін двісті грам сто двадцять чотири. Миру добра, всіх обійняла. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.